десять-п'ятнадцять хвилин. Саме стільки часу людина може вижити у крижаній воді. Якщо довше, то шансів на життя практично не залишається. При плюсових температурах ходити по кризі категорично заборонено. Втім, чимало людей, особливо серед рибалок, часто нехтують цим правилом і опиняються у воді. Так на минулому тижні рятувальникам вдалося витягти двох вже досвідчених рибалок, які попри застереження таки пішли на тихе полювання. Своїм порятунком чоловіки, які мало не померли, завдячують бійцям Де Ес Ен Ес.
Я думаю, що крутитись чи повзти. О, так, думаю, а ну попробую повзти тільки раз, один зробив такий повзок, і гоп, і опять провалився.
Михайло Оксентійович пригадує той день, коли він зі своїм товаришем-рибалкою провалився під кригу. Тоді обидва чоловіки були буквально за крок від смерті. Михайло Григоренко про свій порятунок пам'ятає як в тумані, а от його товариш Віталій Панчишин пригадує лише, як намагався врятуватися. А як його витягували з води через втрату свідомості, не пам'ятає зовсім. Отямився вже в реанімації.
Я ще нормально держався, поки не намокли ноги, поки не набралась вода сюди на вниз. Тільки вниз набрала, почала мене вертикаль ставити, а вже вертикаль ставив, вже як ти? Я вже так і так вже перевернувся руками, хотів цепитись без, ну ніяк, бо тому що рукава мішали, щоб хоч пальцями трошки на лід лягти.
десять-п'ятнадцять хвилин. Саме стільки може знаходитися людина у крижаній воді. Якщо довше, то врятувати її життя вже неможливо. Бійці Де Ес Ен Ес, які витягли двох рибалок з-під криги, практично за лічені хвилини врятували чоловіків. І саме тому Михайло Григоренко та Віталій Панчишин зараз живі і знають, чого коштував їх порятунок.
Спасати людей – це завжди хорошо. І я бажаю вам щастя, здоров'я і щоб і поменше таких випадків, як з нами.
Вашим сім'ям.
Рятуючи людей, які через свою необережність опинилися в крижаній воді, рятувальники ризикують і власними життями. Бо щоб дістати їх з-під криги, часто доводиться самим ставати на крихкий лід.
Вже якщо ну, виходити на лід, <clears throat> то в першу чергу провірити товщину льоду, яка ну, для безпечного пересування на льоду. Ну і коли йде вже плюсова температура, навіть починаючи з першого дня, на лід виходити взагалі не бажано.
Зима вже відступає, і на міських водоймах практично не залишилося небезпечної криги. Але на майбутнє слід пам'ятати, що яким би міцним не здавався б лід, ходити по ньому, особливо при плюсових температурах, категорично заборонено. Навіть якщо ви рибак з сорокарічним стажем і здається, що добре знаєте місцевість. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».